Ну що, нарешті прев'юхи, да? Починаємо з Атлантичного дивізіону. Бостон Celtics, Бруклін Нетс, Нью Йорк Нікс, Філадельфія 76ers та Торонто Репторс. І починаємо з Бостона. Джо Мазула, тренер, згоден я, що це його перший повноцінний сезон. Сем Касел також в асистентах. Навколо цієї команди багато новин, тому що Крістапс Порзінгіс та Джру Холідей тепер тут. Да? Отже, починаємо. Джейсон Тейтум, да? Я вважаю, що навколо цього мена з Дюка, третій пік 2017 драфту, я вважаю його зіркою номер один цієї команди. Крістапс Порзінгіс, да, з Вашингтону перейшов, і мені цікаво буде, як він себе покаже в цьому клубі, тому що це вже не Вашингтон, да, і чи зможе він набрати свою форму. А всі ми знаємо, що він доволі непоганий, а ще краще сказати, він гарний гравець. Джален Браун, третій пік 2016-го драфту з нереальним контрактом. Подивимось, як він себе проявить, тому що, ну, такі гроші великі, да, будуть вони оказувати тиск чи ні. Дерік Вайт. Мені дуже подобається цей гравець, тому він дуже важливий для... Не тому, що він мені подобається, він дуже важливу роль відіграє у цьому клубі. Пейтон Прічард, так, 26-й пік 20-го року драфту залишається, він підписав контракт.
The Grizzlies are going to start the season without their point guard, Ja Morant.
Свяй Михайлюк, так, з Канзасу, наш співвітчизник, також будемо мати надію, що знайде свої часи для ротації. Джру Холідей, Перейшов, да, ну, можна сказати, з Мілуокі, да, тому що в Портленді він не грав, да, і буде цікаво, чи буде Джру виходити в старті, так? Ну, і ще з тих, кого я хочу відмітити, це Ел Хорфорд, так?
League a year ago with
Ветеран,
His ability to make a play, even trailing.
який за Атланту запам'ятався виступами. Ну, всіх інших я не називаю, тому що подивимось, як там буде ротація, і подивимось, тобто, що я хочу сказати, так, я згоден, що був перехід від Стівенса, від Удоки до Мазули, але оцей перехід ще залишиться в цьому році. Ну і, звичайно, що від цього клубу, у якого безліч Hall of Fame, безліч retired, да, номерів та безліч achievements, досягнень, то від нього чекають максимум. Вони були в фіналі, вони вилетіли від Майамі несподівано, тому, звичайно, мабуть, номер один за очікуваннями, да, там, ну, ще Мілуокі. Ну, подивимось.
Memphis 2-1 in the preseason so far.
Тобто склад зберігся, да, незважаючи на те, що пішли Вільямси 2, один в Даллас, інший в Портленд.
Roddy, the burly 6'5", 250 pounds.
Ще Маркус Смарт покинув команду, але я думаю, що більше, тобто на напад буде більше акценту. От подивимось, чи не розвалилась ця структура. Переходимо далі. Бруклін Нетс, тренер Жак Вон, колишній гравець, да, Сан-Антоніо. Ну, до речі, досить непогано він провів минулий сезон. Ну, тут не такі очікування, звичайно, і нема таких зірок, але до кого моя увага буде прикута, якщо я буду дивитися цю команду. Це Мікал Бріджес, так, який за збірну грав цього року, та Камерон Джонсон. Також Бен Сімонс, подивимось, все ж таки, зірка він чи ні. Спенсер Дінвіді, да, який з Далласу перейшов, мені дуже він подобається, непоганий такий снайпер, да. Ну і ще кого я пам'ятаю, це Доріан Фінні Сміт, також Далласу, та я дуже поважаю Ніка Клакстона, так. 31-й в нього пік 2019 драфту. Він універсальний гравець, і підбирання в нього, і взагалі від нього користь велика. Ну, є ще Лоні Уолкер четвертий, да, у цьому клубі.
Деніс Сміт Джуніор також, Ройс О'Ніл. Це те, що так, навскидку пам'ятаю. Ну, такий середняк, але я ну, скажімо так, з симпатією відношуся до цього клубу.
For Duncan Robinson.
Нью-Йорк Нікс. Том Тібодо тренує цю команду. Рік Брансон, да, батько Джаліна Брансона у помічниках.
You were talking about Luke Kennard.
Дивимося, що тут є цікавого. Ну, по-перше, Донте Вінченцо, да? Донте Ді Вінченцо, да, який з Голден Стейта перейшов. Джош Харт, гравець збірної. Тепер всі баскетбольні
Playmaking and Bam out of corner points.
вболівальники його ще більше знають, так? Іммануель Квіклі виходить з бенча, дуже допомагає. Ар Джей Барретт, канадець, так? Третій пік 19-го року драфту з Дюка. Дуже мені подобається, як він грає. Джален Брансон, звичайно, да? Мабуть, такий лідер команди, да? Ментальний. Еван Фурньє з Франції, да, виходить з бенча, допомагає. Джуліус Рендл, да, з Кентакі. Він дуже, я його поважаю. Він мені нагадує Зака Рендолфа, да.
And it's picked off by poked away and last touch by Memphis.
Ну, тобто, вони, звичайно, трошки вище йдуть, як то кажуть, у щабелі очікувань, ніж Бруклін. Взагалі, Тібодо нарешті вивів Нью-Йорк до плей-офф. Ще є центровий Мітчелл Робінсон, так, номер 23. Тобто, також поважаю Нью-Йорк, бо це традиції. Да? І дійсно Брансон, Ар Джей Барретт,
Pick his brain and soak up as much knowledge and
Джуліус Рендл, вони досить непоганий кістяк зібрали і його тримають. Ну, а тепер Філадельфія, і вся увага прикута до Ніка Ньорса, нового тренера. Він каже, що він вперше буде якби головним, да, тому що, ну, в Торонто це якби вже не рахується. І що тут? Джеймс Харден, тут питання номер один. Джеймс Харден, так чи ні? Тобто Док Ріверс пішов, він зараз працює коментатором.
Guy penciled in as the Heat.
Але Джеймс Харден буде грати чи ні?
Yeah, again, his threat.
Тому що він хоче в Кліпперс перейти, але чи хоче цього Кліпперс? І треба дивитися, не зіпсує цей хлопець оцю всю структуру, тому що структура досить непогана.
Against Duncan Robinson. Kennard missing. So far, it's been
Тайріз Максі, да, прогрес в нього на обличчя, да, після травми він
my second turnover.
відновився і, ну, безумовно, важливий гравець для цієї команди.
Jaren Jackson
Монтрезл Харрел, да, з бенча виходить. Мо Мамба також тепер присутній тут. Деентоні Мелтон є, ще Келі Убре тепер підписаний, так? Ну і Тобайс Харріс дуже такий стабільний і важливий гравець для Філи. Денні Грін тут, Піджей Такер, це про захист, ну і, звичайно, Джоел Ембід. Тепер Патрік Беверлі,
4 years of the
ветеран, да, баскетболу, і такий буде
Highsmith sights for three.
дзига, такий трештокер, заводила, тобто це про Патріка. Ну, ще є Фуркман Коркмаз, Філіп Петрушев, да. Ну, тобто, подивимось, як цю нову главу у своєму житті Філадельфія напише.
Star Desmond
І Торонто Рапторс, також новий тренер Дарко Раджакович.
Fill it up quick.
Тут перша новина – це Деніс Шрьодер, звичайно. Ну, але пішов Ван Вліт, але Оуджі Анунобі залишився, Скотті Барнс, мабуть, тепер зірка номер один, так?
Bryant all checking.
Від нього очікують дуже багато. Четвертий пік 21-го драфту. Так, Пресіс Ачува є, Гарет Темпл, Якоб Польтл, так, Тадеуш Янг залишається у клубі,
Defense both on and off.
Отто Портер, Гаррі Трент також, мені дуже подобається цей гравець. Ну і Паскаль Сіакам, мабуть, я маю на увазі головна зірка, вже він зірка, він досяг рівня All-Star. Я дуже симпатизую цій команді
8 points a game in the paint last year.
і будемо дивитися, зможуть вони підвищити свої показники. Це був Атлантичний дивізіон.